Сучасні автомобілі стають дедалі більш технологічними. Автовиробники постійно презентують нові функції своїх моделей. Деякі з них можуть вас здивувати. Вони не революційні, але цікаві та інколи кумедні. Ось п'ять таких функцій. Перша функція від Toyota називається «склянка води». Вона оцінює плавність вашого водіння. Ідея взята з аніме-серіалу, де герой їде гірськими дорогами, не розливши воду. Наступна функція – антидощ від Mercedes. Уявіть, ви їдете з відкритим люком і починається дощ. Люк закриється автоматично, якщо датчики виявлять воду на склі. Третя функція – сушарка від Volkswagen ай ді сім. Якщо ви потрапили під дощ, DryBoost висушить ваш одяг, увімкнувши підігрів сидінь на максимум. Четверта функція – стрілка від Audi. Audi А п'ять проєктує на землю стрілку, що показує, куди поставити ногу, щоб відкрити багажник без рук. І наостанок фейс-контроль від Genesis. Він розпізнає обличчя для доступу в авто і його запуску замість ключів. Ці інновації роблять водіння зручнішим і цікавішим. двадцять п'ятого квітня віряни згадують святого апостола і євангеліста Марка. Він був проповідником християнства. За це його переслідували, і він загинув. Наші предки в цей день збирали кропиву і робили з неї настій. Святий Марко народився в Єрусалимі. Він був одним із сімдесяти апостолів. Його дім став місцем перших християнських зібрань. Марко подорожував з апостолами Петром, Павлом і Варнавою. Вони проповідували на Кіпрі та в Римі. Саме там він написав своє Євангеліє. Потім він поїхав до Єгипту і заснував Олександрійську церкву. Там його почали переслідувати, і в шістдесят третьому році він загинув. У цей день не слід сперечатися, сваритися чи лихословити. Не варто ділитися своїми планами, бо вони можуть не здійснитися. Не рекомендується зізнаватися у почуттях. Народні прикмети кажуть, якщо піде дощ, корови будуть давати багато молока. Якщо на небі багато зірок, буде гарний врожай. Тепла погода обіцяє спекотне літо. Спів птахів віщує швидке потепління. Також двадцять п'ятого квітня святкують День перукаря. Це свято для майстрів, які роблять стрижки та змінюють колір волосся. Головна мета свята – подякувати їм за творчу працю.
Китай зараз має серйозні економічні виклики. Багато експертів на Заході вважають, що країна наближається до економічної кризи, але недооцінювати Китай може бути небезпечно. Сполучені Штати повинні уважно стежити за ситуацією, інакше вони можуть втратити своє світове лідерство. У Китаю є три основні проблеми. Перша проблема – це демографія. Населення старіє, і це створює дефіцит робочої сили. Друга проблема – будівельний сектор. Велика компанія Evergrande Group збанкрутувала, що може мати серйозні наслідки. Третя проблема – масштаби промисловості. Китай стикається з торгівельними обмеженнями. Це впливає на виробництво і зайнятість. Американська розвідка вважає, що Китай є серйозною загрозою. Пекін нарощує військову міць і має амбіції щодо Тайваню. Це може дестабілізувати регіон і вплинути на світову економіку.
Китай також веде агресивну торгівельну політику. Він може використовувати свою економічну вагу для впливу на інші країни. Це створює проблеми для світової торгівлі. Сполучені Штати повинні співпрацювати з союзниками. Це допоможе протистояти викликам з боку Китаю. Спільні зусилля важливі для збереження лідерства на світовій арені. двадцять п'ятого квітня в Україні прогнозують дощі. Вони будуть короткочасними, але місцями можливі грози. Вночі дощі очікуються у Волинській та Рівненській областях, а вдень по всій країні. Вітер північний, швидкість від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура вночі буде від восьми до тринадцяти градусів тепла. Удень у західних і північних областях від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів. На решті території від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. У Києві буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень можливий короткочасний дощ і гроза. Температура вночі в столиці від одинадцяти до тринадцяти градусів, вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла. Синоптики попереджають про грози, тому оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Найхолодніше буде в Луцьку, де вдень температура складе від вісімнадцяти до двадцяти градусів. В інших містах, таких як Ужгород, Львів, Івано-Франківськ та Тернопіль, температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла.
Приготувати ніжну печінку дуже просто. Вона не лише корисна, а й добре поєднується з різними гарнірами. Є один секрет, який зробить печінку максимально ніжною. Для цього потрібен простий окріп. Щоб приготувати ніжну печінку, знадобиться приблизно тридцять хвилин. Цей рецепт розрахований на чотири порції. Інгредієнти – сімсот грамів печінки, три або чотири цибулини, два зубчики часнику. Також потрібні чотири столові ложки сметани, дві столові ложки води, одна чайна ложка гірчиці. Додаємо сіль, перець і спеції на смак. Цей спосіб допоможе приготувати печінку швидко і легко. Результат вас приємно здивує. Спробуйте, і ви переконаєтеся, що це дійсно просто і смачно.
Сили оборони України продовжують завдавати великих втрат російській армії. За останню добу українські захисники знищили близько однієї тисячі ста сімдесяти російських військових. Це повідомляє двадцять четвертий канал, посилаючись на Генеральний штаб Зе Се У. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російська армія втратила приблизно дев'ятсот сорок шість тисяч п'ятсот осіб. Також знищено понад десять тисяч танків і двадцять дві тисячі триста п'ятнадцять броньованих машин. Майже двадцять сім тисяч артилерійських систем втрачено. Додатково понад тридцять три тисячі безпілотників знищено. На Донеччині під час бойового завдання загинув поліцейський Василь Паньків. Йому було двадцять вісім років. Він служив старшим лейтенантом у стрілецькому батальйоні поліції. Василь приєднався до поліції у дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку працював у слідстві та дізнанні.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року він добровільно вступив до стрілецького батальйону. Його метою було захищати країну від російських окупантів. Колеги пам'ятають Василя як патріота та надійного товариша. Редакція двадцять четвертого каналу висловлює співчуття його родині та близьким. Вічна пам'ять герою. Українські збройні сили провели контратаку в Херсонській області. Вони досягли просування в Торецьку. Російські війська не відмовляються від планів захопити більше територій. Атаки тривають на різних напрямках фронту. Найгірша ситуація на Покровському напрямку. Там ворог постійно атакує. Інститут вивчення війни повідомляє, що російські війська намагалися витіснити українські сили з Курської області, але безуспішно. Вони заявляють про просування в районі Гуєво, але підтверджень цьому немає. Російські війська просунулися на північний захід Білгородської області. На Сумщині російські війська намагалися наступати. двадцять третього квітня вони мали просування в районі села Локня. Однак підтверджень просування в напрямку Олександрії немає. Основні зусилля ворог зосередив на сході. Вони намагаються відкинути українські сили від кордону з Білгородською областю та наблизитися до Харкова. Але обмежені наступальні дії на півночі Харківської області не дали результатів. Ворог атакував у районі Вовчанська, але безуспішно. На Куп'янському напрямку окупанти не здійснювали наступальних дій, бої тривають у Торецьку. Українські сили просунулися в північно-західній і південно-західній частинах міста. Російські війська теж мали просування в північно-західній частині Торецька. Українські сили досягли успіху в селі Удачне та районі Піщаного. На півдні російські війська активно наступали в Херсонській області та на заході Запорізької області, але безуспішно. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, прокоментував можливість передачі Україні ракет «Петріот» та розвіданих. Він сказав, що якщо Україна та Росія досягнуть мирної угоди, питання про постачання цих ракет зникне, все залежить від переговорів. Трамп сказав це після зустрічі з прем'єр-міністром Норвегії у Білому домі. Зустріч відбулася у четвер, двадцять четвертого квітня, коли Трампа запитали, чи припиниться військова допомога Україні, якщо Сполучені Штати вийдуть з переговорів. Він відповів: подивимося, що вийде. Він вірить, що мирну угоду можна укласти. Трамп зазначив, що якщо угоду буде укладено, це буде добре, і тоді не буде потреби в ракетах. Він запропонував повернутися до цього питання через два тижні. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер висловив надію на припинення вогню в Україні до літа. Він вважає, що мирна угода має бути укладена на умовах, які влаштують Київ. Прем'єр наголошує на важливості тривалого припинення вогню. Він застерігає, що тимчасове рішення може дати Росії шанс повернутися. Британський прем'єр каже, що росіяни вже так робили в минулому. Стармер підкреслює, що Україна повинна сама визначати умови мирної угоди. Він підтримує президента Володимира Зеленського, зазначаючи, що той не винен у відсутності угоди для завершення війни. Прем'єр не згоден з ідеєю Сполучених Штатів офіційно визнати Крим російським у переговорах з Владіміром Путіним. Він закликає Москву до безумовного припинення вогню, підкреслюючи, що це питання має вирішувати Україна.